Крипта починає відновлюватись, біток, скоріш за все, знову буде повертатись в зону 100 тисяч, сьогодні близько 92 тисяч, нещодавно був 94 там і ще з чимось, і ефір в тому числі починає оживати. Я спостерігаю, як зараз дуже багато людей уже похоронили ефір і шукають можливість на наступному невеличкому рості, відновленні росту до 3, до 3,5 тисяч, хтось, можливо, до 4, вже планує повністю його покинути і піти з нього, тому що він себе дуже погано показує за останні декілька років, і коли біток ось нещодавно у нас ішов із там 109 тисяч і на там 70 з чимось, то ефір взагалі дуже сильно падав із 4 на 1400, щось близько того. Суть в тому, що він себе на цьому горизонті часу показував набагато гірше. Але я сьогодні хочу черговий раз навести вам аргументи, чому не варто зараз списувати з рахунків ефір, і я думаю, що основний ріст його ще попереду, тому що його специфіка трішки інша, він рухається по-іншому, аніж біток. Але якщо це якісний актив, то, скоріш за все, він не піде до нуля, а буде зростати. І якщо подивитись на його ключові показники, саме ефір, ми розуміємо, що за ним стоїть технології, і сьогодні саме доходу за рахунок переказів ефіра в мережі блокчейна ефіра вже фі, ну тобто ось ці винагороди, саме люди платять комісію, вже сплатили там на 1,34 мільярди доларів. Тобто на сьогодні з різних мереж, криптомереж, там ефір, Solana, Tron, Bitok, BNB і так далі, їх ось ви можете побачити дуже багато. То саме ефір сьогодні стоїть на першому місці і щось близенько підходить до нього Solana, далі Tron в два рази менше, і далі взагалі пішли, і там, в принципі, то п'ятірка. П'ятірка є основних, але ефір тут беззаперечний лідер. Тому він генерує найбільшу цінність для криптоіндустрії, і він генерує найбільший дохід. Тому можна подивитись там по активним адресам, можна подивитись по кількості транзакцій і це все так далі, але в будь-якому бізнесі дуже важливо саме маржинальність і чистий прибуток, який генерує той чи інший бізнес. І в цьому випадку ефір є домінуючим, тому говорити, що там смерть ефіру і так далі, чесно, ну, подивитись зсередини на фундаментальні показники, ми бачимо зовсім іншу картину, незважаючи на те, що ефір на сьогодні проти бітка дуже сильно падає, він відстає, те, що я вам на початку сказав. <clears throat> Якщо подивитись саме, <clears throat> вибачаюсь, які рухи за останній час зробив ефір, то це падіння на 65% в той час, коли біток там падав близько 20-25%, щось близько того. Так, він відстає, так, він не показав росту, але це не означає, що це поганий актив. Це означає, що його час ще не настав, і наступні, зараз покажу вам аргументи, чому саме не варто його списувати з рахунків. Давайте почнемо із саме того, в пропорціях, скільки володіють whales, це кити, інвестори синім, це, можна сказати, такі інвестори середнього рівня, можливо, на рівні фондів, і рітейл, це жовтеньким, це <clears throat> роздрібний інвестор, який володіє незначною кількістю цих активів, і здебільшого, коли заходить велика кількість рітейла, то це вже не дуже хороший сигнал. Це означає, що цей актив коштує дорого. А якщо навпаки у нас сьогодні і останні ось декілька років доля китів, це рожевий колір, нарощується, і цей період перелому відбувся із приблизно 2020 року, до цього часу кити зменшували свою долю, після 2020 року вони її нарощують, але нарощують після 2023 року, стали ще більш сильними темпами. І зараз, коли навколо ефіра дуже сильний негатив, коли люди не бачать взагалі перспектив росту, тобто люди концентруються саме на ціні, вона якщо росте, то актив хороший, якщо ціна падає, то актив стає різко поганий. Але це не так. Ціна ніяк не впливає на якість активу. І якщо подивитись саме на цінність цього активу, яку цінність він несе цій індустрії, людям загалом, чи люди користуються, чи не користуються, чи заходять сюди саме розумні гроші, великі капітали, великі гравці, то ми бачимо, що тут фундаментальних причин для того, щоб зневірюватись в ефірі, немає. Те, що відбувається сьогодні на ринку, це, скоріш за все, відбувається просто перерозподілення капіталу, і великі гравці хочуть набрати якомога більшу позицію в цьому активі. І це можливо зробити тільки тоді, коли ціна починає падати або довгий час не показує росту. І ми на сьогодні бачимо, що так, можливо, середнього рівня інвестори тут також в тому числі зменшують свою долю із рітейлом, але саме дуже великі гравці, кити так звані, вони дуже сильно нарощують свою позицію. Якщо подивитись саме адреси, то саме довгострокові холдери, це більше одного року, їх стає все більше, таких адрес стає все більше. Ну, я замітив таку тенденцію, коли я аналізую різні монети, то Саме в довгострокові інвестори записуються люди, коли вони засаджені в якусь просадку, коли немає якогось росту, або коли навпаки ціна падає. То люди думають, та ні, я зараз продавати дешевше не буду, я почекаю. Тому коли відбувається падіння, то здебільшого довгострокових холдерів стає більше, короткострокових стає менше. Ну, ось така тенденція. Тому тут не так сильно щось ми можемо з цього підчеркнути. А от уже із наступного скріншота, з інших графіків, і те, що ми зараз бачимо з вами, це саме баланси цих холдерів, тримачів, там, наприклад, довгострокових, що робить. І сьогодні ми бачимо, що довгострокові холдери, їх і адрес стає більше, але й вони в тому числі нарощують свою позицію. Короткострокових стає все менше. Ну, можливо, це в тому числі залежить від того, що людей стає більше, адрес стає більше, і постійно додаються нові там ефіри. Тому так, в принципі, тут теж графік є зростаючим. Якщо порівняти ці дві амплітуди, ну, приблизно вони щось десь після 22 року ідентичні. Тобто кількість адрес співпадає з кількістю саме балансів, ну, як зростає динаміка. Тому це не ті ключові графіки, які я вам хотів показати, дані, а ось тут уже є більш важливим і показним. Це саме баланси саме китів на сьогодні ми бачимо дуже сильно зростає. Тобто, починаючи із першої діаграмки пропорції, там кити, роздрібні інвестори, інвестори або рітейл, вони що роблять? Тобто, яка в пропорціях? Там кити дуже сильно нарощують, ми по цій бачили діаграмці, і тут також підтверджується. Тобто, зверху зліва ми бачимо, як баланси дуже стрімко з 23-го року почали нарощуватись. І вони сьогодні приблизно 60 мільйонів ефірів зберігають оця невелика кількість адрес. Тобто кити, вони на сьогодні дуже велику частину долю емісії вже в своїх руках сконцентрували. Здебільшого, коли професійні інвестори заходять в актив, їм потрібно стати монополістом в цьому активі, здебільшого тримати більшу частину цього активу, для того, щоб потім вже рухати ціну в потрібну сторону і там вже продавати рітейлу. Сьогодні це дуже, дуже схоже на це, що це в майбутньому буде розгортатись таким чином. Звісно, ми не можемо з вами точно сказати, коли це буде, це буде через місяць, через рік, через 10 років, але динаміка ми бачимо тут очевидна. Кити дуже стрімко викупають цю паніку, отже, для них ціни у ну, в діапазоні там від 1000 до 3000 доларів, для них це тут дуже хороші ціни, і вони залюбки нарощують свою позицію і акумулюють ефір. Тому вони не будуть фіксувати 10, 20, 30, 50% профіту, для них це дрібниці, вони хочуть забирати ікси, 5, 7, 10 іксів. Оце для них цікаво. Тому якщо зараз, умовно, вони купують по середній ціні там 2500, грубо кажучи, то можна розраховувати там довгостроково на 7 на 10 іксів, що ціна довгостроково може досягнути до таких відміток, тобто це в районі там 20 тисяч за ефір. Але підкреслюю, зауважую, що це не обов'язково що трапиться в цьому році чи в наступному. Це може трапитись через 3, 5, 7 років. Довгострокові інвестори, саме великі такі гравці, коли вони довго акумулюють свою позицію, так само вони можуть чекати. У них є терпіння, що, на жаль, немає звичайних інвесторів, їм хочеться дуже швидко заробити. Якщо подивитись на верхній посередині графік, то вже такі поменші гравці-інвестори, ми бачимо, вони із 2020 року скорочують свою позицію, але вони скорочували до 2023 року. А після того, коли ефір вже був там в зоні 1500, вони нічого не робили. Тобто вони не нарощували свою позицію, але і не продавали. Тобто вони не були тут якимись активними учасниками в цих рухах. Поглянути на інвесторів 10 тисяч до 100 тисяч ефірів, вони в тому числі скорочували свою позицію і зараз трішки призупинились. Якщо подивитись унизу зліва від 1000 до 10 тисяч ефірів, вони із 2018 року скорочують свою позицію, але призупинились ось останній рік, і вони нічого зараз не роблять. Подивитись вже на рітейл, це саме від одного ефіра до 10 ефірів, ну це 1500-15 тисяч доларів, це на сьогодні, грубо кажучи. Це звичайний роздрібний інвестор, багато з людей, хто має такі інвестиції, і це вже все-таки можуть бути непрофесійні інвестори. І вони зараз із 23-го року не нарощують свої позиції, а зменшують. Якщо подивитись на взагалі маленькі рахунки 150 доларів, 1500 доларів унизу справа, то вони в тому числі із вершини, коли ефір почав падати в 22-му році, вони сьогодні тільки скорочили позиції до 23-го, а далі вже нічого не робили, грубо кажучи, таких якихось сильних дій. Тому, якщо проаналізувати цю всю історію, у нас рітейл, він скорочував свою позицію за останні декілька років. Якщо подивитись на інвесторів середнього рівня, то вони в тому числі скорочували свою позицію із 22-го року, теж в середньому з 20-го, з 22-го року, хтось з 18-го взагалі, але кити вони на сьогодні набирають. І це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що саме професійні інвестори все-таки сюди заходять і вони акумулюють. По надійності, по фундаментальних показниках ефір сьогодні дуже якісний. І він є конкурентноспроможним бізнесом, продуктом. Тому, чесно, хоронити зараз я взагалі не раджу вам цей актив. Так, тимчасово зараз він себе ще не показав, ефективність його сьогодні невисока, але це не означає, що завтра не буде по-іншому. Тому те, що зараз пішов перекос саме в сторону бітка, це нормальна історія, і якщо подивитись раніше, такі ситуації абсолютно були. Тобто це все циклічна історія, коли спочатку ефір дуже відстає від бітка, потім навпаки йде сильно в ріст ефір, там біток стоїть або падає, потім знову біток себе краще показує, тобто або менше падає, ніж ефір, або сильніше росте, ніж ефір. Тому ми на сьогодні в критично таких низьких відмітках, коли дисбаланс оцей дуже сильно розійшовся, біток сильно капіталізований, а ефір ще його не наздогнав. Тому я думаю, що це розходження скоро, зовсім скоро вже піде в іншу сторону, і ефір буде доганяти. І це не обов'язково, щоб біток там зростав на 150-200 тисяч, як багато людей про це каже. Біток взагалі може не рости, а ефір почне ріст. І з усім крипторинком. Якщо подивитись на інші, наприклад, Others, це домінація всього крипторинку, за виключенням топ-10, які ми не беремо сюди, то ми бачимо, що теж домінація на критично низьких відмітках, і сьогодні заходять тут дуже сильні об'єми. Такі об'єми, вони свідчать про те, що домінація, ну тобто ринок останні місяці падав, то це означає, якщо тут об'єми заходять, отже, це каже, що ліквідність все-таки більше йшла із всього крипторинку, аніж там люди не поспішали продавати, наприклад, біток, там Ripple і інші топ-10 монет, а все-таки люди зливали по дуже дешевим відмітках свою альту, все, що нижче топ-10. Тому зазвичай це такий період, коли тут уже назріває у нас розворот. Якщо подивитись саме по домінації USDT, в тому числі у нас сьогодні дуже сильна зона супротиву, тут в тому числі заходять об'єми.
І щось уже потрішку починаємо реагувати на цей низхідний тренд. Я думаю, що у нас є куди падати до 2%. Тобто перша хвиля у нас була падіння, коли тут здебільшого ліквідність йшла у біток із кінця 2023 року. Я думаю, зараз ліквідність буде саме йти у весь ринок. Не в більшій мірі в біток, а в більшій мірі саме у весь ринок. Тобто перша хвиля – це ліквідність грошей йшла у біток, друга хвиля – це буде ліквідність йти саме у весь ринок. Якщо подивитись по USDC, та ж сама історія, ріст зараз відбувся, зупинка, величезні заходять об'єми, супротив дуже сильний. Я думаю, що у нас є куди зараз знижуватись. Тому по домінації, в тому числі, зараз вже дуже дорого ми коштуємо. Я сумніваюся, що ми там кудись на 68, на 70 зараз будемо йти. Сьогодні вже теж домінація дуже сильно розійшлася, те, що я вам показував по ефіру. Я думаю, що ліквідність вже дуже-дуже скоро почне повертатись у весь ринок. Біткоін сьогодні вже 92, і я ось вам писав нещодавно пост 15 квітня, ще коли біток тільки там був нижче 90, там скільки, 80 з чим-то, говорив, що трендову ми пробили і там закріпились. Трон, там дуже цікава історія, що Трон сьогодні дуже сильно себе показує, і він останні місяці, останній рік, там, мабуть, пару років, він дуже добре грав на випередження. Тобто він тримав зростаючий тренд, навіть там тримався дуже добре, коли взагалі весь ринок падав. Це дуже сильний актив. Тут видно, що рітейла дуже мало, і я по цих фундаментальних, по ончейн даних там із блокчейна, які витягуються, відслідковуються, я теж бачу, що Трон сьогодні набирають великі гравці. Вони дуже сильно акумулюють Трон. Тому тут рітейла дуже мало в Троні, і довгостроково це дуже крутий фундаментальний проект, і в тому числі, ось якщо по мережах подивитись, Трон, саме його популярність і саме скільки він генерує прибутку, він сьогодні стоїть на третьому місці. Тобто перший ефір, другий Solana, третій Трон. Це три дуже фундаментально сильних проекти. Єдине, що Solana сьогодні вже переоцінена, вона вже сьогодні коштує дорого. Ефір, Трон коштують дешево. Ефір з них найбільш недооцінений із цієї трійки. Тому Трон довгостроково так, ефір довгостроково так, Solana ні. Тому що сьогодні її вже переоцінили і вона сьогодні коштує дорого. Тому, я думаю, не час сьогодні панікувати. Зараз тільки починається цей ріст на крипторинку, і так він по часу трішки змістився. Часто це лютий, березень, квітень дуже хороші місяці. Ми бачимо, що цього росту не відбулося в цей період, але Зараз є всі чинники для того, щоб цей ріст відбувся саме ось у ці ближчі місяці, в наступні травень, вже ось у нас через тиждень травень, можливо, в червень ми зайдемо, не знаю, будемо бачити, по часових рамках дуже важко це спрогнозувати. Ми маємо якесь базове для себе уявлення, покладаємось на історичні дані, як це було раніше, але історія, вона теж видозмінюється, але те, що не змінюється, це фундаментальна цінність проєктів, те, що вони на сьогодні скільки коштують по справедливій вартості чи переоцінені, і якщо вони недооцінені, то їх треба підбирати. Це саме важливо. І крипта – це дуже швидкий ринок, йому достатньо, щоб буквально там для альти пару місяців вистачить для того, щоб себе в повній мірі показати. Для бітка, звісно, пару місяців він не виросте там на 3, 5, 10 іксів, це більш важкий такий актив. Тому по бітку я вже не чекаю якихось сильних рухів. Вище 100, я думаю, ми зайдемо. Ось далі будемо продовжувати рух. 100-120 – це те, що знову таки, це та базова модель, яку я чекаю. Я думаю, що ми туди повернемось вище 100, і ось там вже буде основні дохідності на крипторинку по альті, по всьому крипторинку. Тому не потрібно зараз розчаровуватись. Я думаю, все у нас попереду. Якщо у вас немає досвіду стратегії, ви можете прямо зараз доєднатися в мою команду InvestCube. У нас на сьогодні майже 170 людей і проінвестували вже більше мільйона доларів, 1,2, якщо не помиляюсь, тільки лише в саму крипту. У фондовий в тому числі сьогодні заходимо, готуємось середньостроково до кризи, а короткочасно ще тримаємо свої портфелі на крипті. І зараз буквально ось в проміжку наступних декількох місяців можна тут забрати ікси на свою інвестицію. Якщо немає бажання доєднуватись до InvestCube, то підписуйтесь хоча б на мій безкоштовний телеграм-канал. Ось тут цю всю інформацію даю швидко, оперативно, в кого немає можливості дивитись довгі відео. Не розчаровуємося, чекаємо все-таки весняного і, можливо, початок літнього росту, хоча літо – це сезонно не дуже хороший час, але і весна себе не дуже зараз добре відпрацювала, тому, можливо, ці цикли трішки зараз зміщуються. Будемо бачити, головне зараз бути в ринку. На мій погляд, це не фінансова порада, думайте самі, приймайте рішення своєю головою, а якщо доєднуєтесь до InvestCube, то так, це все чіткий план я вам дам і сформуємо уже портфель, підготуємо активи з недооцінених фундаментальних сильних проєктів. У мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!